Всім привіт, дорогі друзі, з вами Ваня, і сьогодні я продовжую виживати в майнкрафті Pocket Edition нуль чотирнадцять нуль. Це третя серія, і ми починаємо. Так, в тій серії я сказав, що я йду за піском. Значить, я йду за піском. Робити вікна. Так. А, піска повно. Так, це мені треба. Так, шість. чотири, шість, шість. Це ловушка була, я не бачив це. А ні, вона була збоку, все-таки бачу. Так, і давайте ще шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. вісімнадцять піска в мене є. Пішли в нашу коробочку. Так. Заходимо. Так, отут поставимо. Поставимо пожаритись це. Поки воно буде жаритись, я піду буду робити кришу. Так. Так. Залагала. Як завжди. Ну, вже розлагало. Так, давайте, в мене є якийсь ненужний блок, треба землі накопати. А ні, в мене в сундуку, походу, є. Так, да, земля. Так. Так, строїмо раз, два. Так. Тако, тако. Тако хай буде. Так. Давайте. Тут построїмо нашу кришу. Щоб було більш-менш красиво. Та мені хватить одноповерхову, я собі зроблю під землею. Буду робити підземні кімнати. Так, думаю, так. Тун-дун-дун. Так, блін, земля випала. Так, у нас тут ступенечки такі стильні землі. Та блін, я каліч. Так, давайте. Вийдемо. Так, і починаємо застроювати. Присядемо.
Пошли. Пум. Пум-пум. Раз. Два. Так, це тут. Тут нам треба. І ще тут тако. Тут. І тут. Ну, коротше, давайте поговоримо про щось. Дивіться. Я, як ви бачите, знімаю багато обзорів ігор різних. І не знаю, чи вам це нравиться, але я буду знімати їх і далі. Я знаю, там є тупі, дуже тупі ігри. Навіть не дуже, навіть дуже-дуже тупі. Там, наприклад. Так, ну, коротше. Зараз я вже достраю, бачу скелета. Так, отако. Є готова криша. Йдемо робити вже. Йдемо робити собі вікна. Я думаю, зроблю собі підвал, а в тому підвалі, ну, зроблю таку підземну кімнату. А в тій кімнаті буду робити там портал в ад, городи. Буде, коротше, така бункер. З виду жалюгідна хатина. Думаю, можу тако зробити. Дивіться, як тако. Так. Тако. Чи буде воно йти йому? Та ні, хай буде, то краще вже так, як було. Так. У нас тут пожарилось. Якраз хватило. Нам так, давайте тут скільки блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут тако. Давайте тако зробимо вікна тут. Оп. Зараз можу зробити панелі. Панелі саме краще буде. Так, закат. Прекрасний. Зробимо панелі. Так, давайте ще це застроїмо. Пум-пум. Ще тут, блін, поставлю тут панель. Всяке буває. Так, а тут у нас скільки блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять на п'ять видно. Так, тут так само зробимо. Так, от давайте. Вже нічка. Думаю, десь зараз зомбаки лазять. В броні. У мене з броні тільки желізні поножі. Ой, які поножі, що лох? І сапожки. Так, щось дерево таке темне. Темне і таке якесь. Коротше, давайте зараз спати ляжу.
Отдохнуть сейчас не получится. А рядом бродят монстры. Так, де це мій ультра-мега супер меч? Хто там мене під хатою бродить? Хто хоче нарватися? Хто? Де це нарватись? На когось, блін. Хто на мене хотів нарватись? Я щось не в'їжджаю. Ви вообще попели? Чи офігели? Дивіться, кажуть, біля вас бродять монстри. А я нікого не бачу. Чекайте, мені це овечка. Бачу тільки крі... два кріпера і скелета. І більш нікого. Все, можна йти спати, може, це щось ліжку показалося. Якийсь баганутий. Кстати, я може буду знімати вдвоєм виживання на цій самій карті. Так. Ага. Давайте виложимо сюди яйце і сімочки. О, точно. Я скоро в бункері буду робити города. І там зроблю. Давайте. Та що це? Та поки не можемо поспати. Не буду зря гаяти час, зроблю вікно. Так. Може, це воно тихо що ловить, бо більш мобів я не бачу. Так, так. Стеклишко наше. Давайте вийдемо. Подивимося так. Все рішено, йду їх валити. Так, мене де ще один є кріпер, це мені не нравится. Вата. Вата. На. І ще один раз. Ура. Убили. Так що цього кріпера треба. Блін, у мене скелет. Зараз я за кріпером захищусь. Я від хати краще буду його далі відводити, бо хата це дом не святий. На. На, все, убил. І давайте підемо вже зараз ще скелетона зафігачимо. Чо на? На.
Блін, ще один скелет. Блін, та що це так мобів багато? Та ні, це не багато, два кріпера і два скелета. Та ні, а скелет в воді це. Коротше, йду на смерть, читайте. Та чого я нема в броні? Я хочу броні. Не, тільки по ночі. То можна без броні лазити. Можна зараз вже поспати, я вже вбив три моба. Фух, дості... Це награда. Це те, що я вбив. Так, встали. Так, така класний домик, мініатюрний і чіткий. Так, давайте зараз зроблю я підземний бункер. Так. Давайте подивимося. Мені треба цей драбини. Точно драбини. Таку штук дванадцять штук якраз сюди. Так, є дванадцять штук. Давайте під собою нариємо. Так, оп, оп, оп. Давайте візьмемо дерев'яні ці дубові доски темного дуба. І будемо тако рити. І будемо за собою тако ставити. Я дорию, мені треба до уровня камня. Навіть глибше трохи. Щоб цей. Щоб зробити мені трішки камня, бо я буду робити типу таким камнем. Обпеченим булыжником я буду з нього робити спеціальний камінь. Так. Давайте драбину поставимо. Так, це куди, в цю сторону, да? Ось так. Короче, в дванадцять драбин буду рити. Раз, два. Так, ще вісім. Раз. Два. Так. Це тут, тут, тут. І ще тут, і тут. Так, коротше. Е, давайте ще заставимо досками, а під землею в мене буде все кам'яне, коротше. Так, отак. Ще тут. Тут дві драбини. Так. Думаю, вже закінчувати, коротше. Або ні. Ні-ні, ще, ще може трохи порити. Давайте ще трохи пориємо. Тако. О, камінь вже добувається, це хорошо, бо камінь зараз мені якраз нужен. Плавити треба. Зроблю бункер і вже відправлюся в шахту потім. Там уголь, по-моєму, був, да? Чекай. Да. Чекайте, поставлю драбину. Блін, думав, що є це. Так, тут два.
Так. Уголь. Уголь нам зараз треба в печку покласти. Я це знаю. Він нам потрібен. Так. Думаю, зараз вже, мабуть, будемо закінчувати нашу серію. Хайте поки виберемося, а в следующей серії вже уголь цей дорию. Дарию. Так. Давайте виложимо ще ці панелі, не потрібні нам. Землю. А булыжник поставимо жаритись. І вложимо сюди ще уголь, який у нас є. Сюди булыжник. І будемо прощатись там. Давайте. Спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписываемся на канал. Пока!